Христос воскрес! Дорогі друзі, вітаю вас! Публікуючи документи церкви чи обговорюючи деякі питання, дуже часто у коментарах людей зустрічаю такі закиди цілій українській греко-католицькій церкві, чи, зокрема, священникам, єрархам, зі сторони вірних такий закид, що ми не маємо права молитися за патріарха у літургії наших богослужінь. Не бажаючи вступати у великі дискусії, я хочу дати коротке, доступне пояснення усім тих, кого ця тема цікавить. Отож, відповідь на це питання свого часу у заповіті своєму дав патріарх Йосиф Сліпий. Підкреслюю, людина, яка 18 років пережила у концтаборах радянських за одну єдину причину – за єдність з апостольським престолом, з наступником апостола Петра. І тому, властиво, УГКЦ найбільше, може, постраждала протягом своєї історії за цю єдність з апостольським престолом. І страждає кожного разу тоталітарні режими російські нагадують нам про це. Але давайте я відповім. Патріарх Йосиф Сліпий у своєму заповіті подає дуже широку історію розвитку ідеї патріархату від Володимирового хрещення, а навіть раніше, і аж до його часів. Але, зокрема, говорить і про таке. Дозвольте, що я зацитую. Ми стоїмо безповоротно, він каже, на патріархальному устрої нашої церкви. Каже патріарх, сказав я у своєму слові на закінчення нашого синоду в 1969 році. Ви, дорогі мої брати і сестри, зрозуміли мої слова. І як добрі діти своєї церкви почали молитись за свого патріарха наодинці і спільно на святій літургії. Молитвою ви виявили вашу зрілу християнську свідомість, бо молитва – це насамперед вислів повної довіри до Божої помочі і непохитної віри в те, що могутній Господь здійснить те, Про що його невпинно просимо? Чи не наказав нам Христос просити і молитися? Чи не обіцяв нам виконати наші довірливі прохання? Він же сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Тому, каже патріарх, важливість молитви, зокрема літургійної, ще й в тому, що в ній віруюча людина висловлює свою віру в об'явленні таїнства віри і своє глибоке розуміння самої істоти цілої Христової Церкви, а в ній своєї рідної церкви, як невід'ємної, повноцінної в обряді, літургії, церковному управлінні, традицією, освяченій духовній спадщині самобутньої її частини. Літургійна молитва, підкреслює він, стає провісником формулювання основних правд віри в символах і сповідях віри в минулих століттях. Літургійна молитва творить для таких основу для таких самих правно-канонічних формулювань, що стосується самої церкви. Тому я вдячний, каже він, що ви виявили вашу зрілу християнську віру, коли молилися і молитеся за блаженнішого патріарха Києво-Галицької всієї Русі, так він заповідав молитися, у своїх Божих храмах, коли молилися так за нього на гробі святого апостола Петра у 1975 році в часі Святого Року. Свою молитовну віру в завершення повноти своєї церкви маніфестували також співом, молитвою за патріарха. Так само, як наш нарід молиться співом молитвою і маніфестує свою віру в єдність, Боже нам єдність подай. Чи віру в завершення своїх змагань за повноту волі, коли благає люд в кайданах, край в неволі навіть молитись ворог не дасть. Боже великий, дай йому волю, дай йому волю, дай йому щастя, силу і власть. Патріархат – видіння на вашої віруючої душі, став для вас живою дійсністю. Таким він для вас залишиться в майбутньому, бо ще трохи і патріарх, за якого молитеся, переступить поріг туземного життя, він має на увазі себе, і не стане видимого символу і втілення патріархату в його особі. Та в вашій свідомості і в вашому видінні зостається жива і дійсна українська церква, увінчана патріаршим вінцем.
Тому, каже він, заповідаю вам, моліться, як дотепер, за патріарха Києво-Галицької всієї Русі, безіменного, ще невідомого. Прийде час, коли всемогутній Господь пошле його нашій церкві і оголосить його ім'я. Але наш патріархат ми вже маємо. Тому Українська греко-католицька церква, слідуючи заповіту патріарха Йосифа, як також іншим, скажімо, основам богословським, слідує цій традиції в новому служебнику, ми молимося за патріарха. Це відповідь усім тим, хто питається. Ми молимося ж за патріарха, знаючи, що патріархат – це не є якийсь привілей. Це є природній процес, до якого зріє кожна церква. Так як дитина дозріває до повноти віку і змінює свою одіж, так само і церква самоуправна. Тому молімося за патріарха. Це не є культ особи, це є моління до Бога за те, що подав нашій церкві можливість бути церквою для всіх і для кожного. В описі я додам посилання на заповіт патріарха Йосифа Сліпого і дуже вас заохочу його прочитати, може не за одним разом, поволі, але прочитати. Дякую всім, благослови Боже! Христос Воскрес!